У попередніх сюжетах ми вже розповідали про експозицію міського краєзнавчого музею, яка присвячена антитерористичній операції на Сході. восьмого жовтня вперше поглянути на неї прийшли ті, хто про ці події знає не з чуток – військовослужбовці. Представляв експозицію директор музею.
Це як пробний проєкт, ми хочемо просто, в принципі, зібрати якось всіх, хто був там, хто приймав участь у цих, от, можна сказати, трагічних подіях нашої країни.
Ця виставка постійно оновлюється, адже АТО ще не завершилось. Працівники музею закликають усіх, хто може допомогти у зборі експонатів. На сьогоднішній день тут можна побачити обмундирування, особисті речі бійців, листи, фото з фронту, снаряди. Усе знайоме присутнім до болю.
Бронежилети побачив, от снаряди града побачив. Патрони, пулі, ну як, все знайоме.
Емоції, ну, не передаються, як би кажучи. Скоріше хочеться його забути.
Потрібна така експозиція от у музеї?
Так повинно, щоб повчати наше, як би кажуть, покоління, показувати їм усе, не стіснятися нічого, щоб вони нічого, щоб вони все знали.
Серед присутніх були цього дня волонтери, діти атовців, які з цікавістю розглядали експонати. Прийшли й родини загиблих на сході коростенців, дружина та доньки майора Василя Петренка та дружина й донька старшого лейтенанта Сергія Романчука, яким в експозиції виділено особливе місце.
Це пам'ять, пам'ять, бо дійсно пройдуть роки і це буде забуватися. А так, кому це буде цікаво, буде приходити, вивчати історію. Це історія.
Похід до музею було організовано клубом атовців «Гуртом легше», до якого входять також волонтери та психологи. Вони зустрічаються щотижня як для вирішення нагальних проблем, так і для простого спілкування. Адже як би там не було, чоловіки діляться, війна змінює, і зрозуміти це можуть лише свої.